Слава Ісусу Христу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам». В студії Володимир Родим'юк і наш гість з важливою темою. Залюбки представляю нашого гостя, пастор Василь Худяк. А наша тема «Віра як гірчичне зерно». Вітаю, Василь Васильовичу, на нашій програмі. І ми говоримо сьогодні на важливу тему, тему віри. Але спочатку я хочу задати питання, чому, звертаючись до Бога, ми не завжди отримуємо те, що хочемо отримати, чого хочемо добитися. Чи взагалі в житті ми не можемо всього того добитися, чого ми прагнемо?
Вітаю, Володимир Ярославович, вітаю, шановні телеглядачі. Питання, яке ви задаєте, насправді є дуже непросте. І можна, багато є аспектів цього питання. Чому ми не отримуємо те, чого ми хочемо, так? Можливо, з однієї сторони, не все нам і потрібно, те, чого ми хочемо. І ми читаємо в Слові Божому, що Бог знає краще, що нам потрібно. Але в той же час є ті речі, які є з волі Божої, і Бог хоче нам допомогти, скажімо, але ми цього не отримуємо. І як одна із причин, чому ми не отримуємо того, що ми хочемо, або допомоги, скажімо так, це наше невірство.
Тобто це є воля Божа, на те, що ми маємо отримати, те, що ми хочемо отримати. Божа воля є, нема якихось перешкод. Верніше, вони є, але треба зараз вияснити, які ці перешкоди. Нема гріха, ми хочемо отримати, але ми цього не маємо. Так? Чому?
Так, одна із причин – це є наше невірство. Тому що ми не віримо, що ми цього досягнемо, так, або те, що нам може дати Бог. Зараз ми живемо в період війни, коли проти України воює Росія, так, і Багато десятків тисяч українців, чоловік, жінок воюють на фронті, на передовій. Багато людей є волонтерами, ті, які допомагають волонтерам. І мільйони людей також вони переживають цією ситуацією, і вони хочуть допомогти. І, звичайно, багато, ми всі ми разом, українці, ми хочемо перемоги у війні. І, скажімо, сьогодні би хотів якраз і в цьому ракурсі, і в особистому, якраз щоб ми поговорили, чи можлива перемога України, так, і як ми можемо її досягнути, і чи ми можемо, мільйони українців, і не тільки в Україні, але й по всьому світу, включитися або продовжувати ефективно допомагати. І насправді ми можемо побачити відповідь на це питання в Біблії. Я б бажав, щоб ми разом з нашими телеглядачами пороздумували над одним місцем Писання, Слова Божого в Біблії, де подається хороший приклад того, як потрібно поступати в важких обставинах, що нам потрібно робити. І пропоную нашій увазі Євангеліє від Матвія, ми будемо читати 17 розділ з 14 вірша. Була важка ситуація в одній сім'ї, де син батька, він був одержимий. І ось він привів свого сина до учнів Ісуса Христа. В той час Ісус Христос був відсутній, він перебував в той час на горі, де він був преобразився разом з трьома своїми найближчими учнями. А інші учні були біля підніжжя цієї гори, і ось до них привели були ось цього юнака, одержимого нечистими духами. І ось що відбувалося. Пропоную, щоб ми зачитали, і тоді на основі цієї історії ми би могли взяти і урок для нас особисто, що ми можемо робити. А насправді ми можемо робити дуже і дуже багато. Отже, Євангеліє від Матвія, 17 розділі, з 14 вірша ми читаємо такі слова. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив і навколішки впав перед Ісусом і сказав: «Господи, змилуйсь над сином моїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він в вогонь і почасту в воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його». А Ісус відповів і сказав: «О роде невірний, розбещений, доки буду я з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його». Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години.
Ми бачимо в цій ситуації батько разом з сином, він приводить цього свого сина одержимого нечистим духом. І ми бачимо стан цього хлопця. Так? В Євангелії описано, що демон його мучив, і він робив все, щоб вбити його. Він кидав ось цією людиною в вогонь, так? Десь було відкритий вогонь, і він туди його кидав. Потім десь була вода, так, і в воду він вів його, щоб потопити. Тобто ціль духів нечистих – це знищити людину. І його весь час рятувало, але ось ця одержимість, вона продовжувалася. І батько привів юнака, свого сина, до учнів, сподіваючись, що вони зцілять його, виженуть цього нечистого демона, тим більше, що раніше вже Ісус дав владу своїм учням над нечистими демонами. Вони вже це робили, вони виганяли нечистих духів, тобто вони знали, як це робити. Але щось трапилося особливо. В цей раз вони не змогли це зробити. Вони не змогли, і ми бачимо, була суперечка в народі, так, були люди, які це спостерігали, можливо, батько нарікав, можливо, інші казали, ну що ж, чому так відбувається? Люди були засмучені, учні були постиджені через те, що вони не могли це зробити. І ось коли Ісус Христос, Він прийшов, Він зцілив, Він вигнав нечистого демона. І тоді наодинці, коли вже були Ісус своїми учнями, учні підійшли і запиталися, чому вони це не могли зробити. Я зачитаю продовження цієї історії. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали, чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів, через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою й постом. Отже, ми бачимо, що Ісус Христос, Він сказав, чому учні не могли це зробити? Через їхнє невірство, через те, що вони не вірили, що це можливо зробити Богові через них. В той же час цю історію описано ще в інших Євангеліях, це ми прочитали з вами Євангелію від Матвія. Про це розповідає також і євангелист Лука, і євангелист Марко. І ми бачимо, в тих історіях описано, що і батько не довіряв. Коли він привів свого сина, він не довіряв, що учні і навіть сам Ісус може це зробити. Він сказав таку фразу, що коли говорив до Ісуса Христа, якщо можеш, що ти, то зціли його. Христос йому відповів, це в інших Євангеліях описана ця сама історія, коли йому Христос сказав, що мені до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Отже, ми бачимо, що Ісус Христос вигнав, йому, звичайно, це можливо, тому що Він Господь, Він є Творець, а демони – це творіння, це падші ангели, і Він має владу і силу виганяти. І ми бачимо, Він вигнав.
А учні не змогли через те, що вони навіть тієї такої маленької віри, як гірчичне зерно, вони не мали.
Навіть як гірчичне зерно, тобто це таке насіннячко мале саме по собі, так, але Ісус Христос каже, що якщо ми будемо мати ось таке віру, як гірчичне зерно, то ми можемо все.
Тобто, якщо ми не можемо зробити добру справу, або щось добре не можемо отримати від Бога, це може бути причина, одна з причин – це наше невірство.
Одна з найбільших причин, чому ми, скажімо, не отримуємо те чи інше, це дійсно є наше невір'я. І це стосується будь-чого. Ми можемо сказати, що це тільки щодо вигнання демонів стосується, але Ісус Христос показав своїм учням, Він сказав, подивіться на цю гору, якщо ви матимете віру, ось таку найменшу, як гірчичне зерно, то ви горі цій скажете, кинься до моря, то вона це зробить. Тобто віра наша, вона поширюється на всі аспекти нашого життя. Якщо
Ну, що тут мається на увазі, це гора і наша віра, як воно переставляється? Ну, ніхто ще ні одну гору не переставив.
ми можемо відносно говорити, деколи люди вірять, що вони зможуть щось збудувати, скажімо так, з розміром з гору, або вірять, що можна, зараз роблять тунелі для поїздів. Тобто люди мають віру, що вони можуть це зробити, і вони це роблять, так, долають ці перешкоди, які є. Тобто гора – це можна порівняти до будь-яких проблем, які є в нашому житті.
Великі проблеми, так?
Великі проблеми, які для нас, здається, непідйомні, так, але це під силу Господу.
Якщо ми маємо віру, то ми можемо що отримати?
Якщо ми читаємо в даному місці Писання, Христос каже все, то, як Він каже, якщо ви будете мати віру, то нічого не матимете неможливого.
Угу.
Христос каже, нічого не матимете неможливого. Тобто все Бог може дати по вірі нашій. Бог може допомогти звершити те чи інше. Якщо ми говоримо, наприклад, про одержимість, в даному випадку був одержимий юнак, так ось цей, Бог його зцілив, він став вільний, в нього почалося повноцінне життя. То ми можемо сказати якраз в контексті тепер нашого життя, українців, нашого народу в час війни. Ми розуміємо, що ці люди, які напали на нас, так, на Україну, вони також є одержимі. Вони одержимі, бо іншим це не поясниш якось цією ненавистю, цією злістю. Ось вони порушили всі заповіді, які в Біблії тільки є.
Де говориться не вбий, вони вбивають, де говориться не обманюй, вони обманюють, де кажуть, що не можна пожадати нічого ближнього, вони хочуть наші землі, майно і так далі. Тобто, хто стоїть за ось цим гріхом? Звичайно, сатана. Звичайно, вони введені є нечистими силами, це однозначно. І ось хто може їх подолати, хто може їх зупинити, звичайно, Бог є всемогутній. Тому недаремно багато вірю, що мільйони українців і мільйони людей по цілому світі моляться. Ми, як християни, ми знаємо це, ми завжди спілкуємося з і в Україні християнами, і поза межами України, і в Європі, в Штатах, в Австралії люди моляться, просять Господа допомоги. І Бог допомагає.
Що робити, щоб мати цю віру? Ну, от вони, апостоли не мали, якийсь час не мали, потім вже вони мали цю віру, але що робити от нам, пересічним християнам, щоб мати віру і зростати в цій вірі?
Ми можемо говорити те, що написано у Слові Божому, так? І це важливо прийняти як істину, так? Яку Бог нам дає, і ми цим керуємося. В Слові Божому написано, що віра від слухання, слухання від Слова Божого. Тому кожній людині, яка є християнином, перш за все, чи хоче бути християнином, щоб мати віру, як гірчичне зерно, хоч би, так, то перше це потрібно читати Слово Боже. Адже ми читаємо, в Слові Божому так написано, віра від слухання, слухання від Слова Христового.
Так, це послання до римлян, так?
Послання до Римлян написано так. І це потрібно, християнам потрібно щодня читати Біблію. Тому що Біблія – це є Слово Боже, це те, що говорить Бог до нас. Читаючи Біблію, ми будемо розуміти Його волю. Ми будемо розуміти, що Богові до вподоби, а що Богові не до вподоби. Ми будемо розуміти, про що ми можемо просити, так, Господа, а про що не належить просити. Це те, що говорить Господь. Тому треба читати Слово Боже.
Ну, читати, я думаю, і слухати в церкві проповідь Слова Божого також.
Слухати проповідь Слова Божого, дивитися телепередачі християнські, які розповідають про Слово Боже, чи пояснюють Слово Боже. Отже, перше – це є Слово Боже. Ми повинні знати, читати, роздумувати, розуміти. Друге, яке що необхідно, і про це Ісус Христос каже, цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою. Тобто, друге, що необхідне для християн, це є молитва. Якщо перше Слово Боже – це те, що Бог говорить до людей, то молитва – це наше є спілкування з Богом. Ми, як діти Божі, так, бо християни названі дітьми Божими, ми говоримо до нашого Небесного Батька про те, що є в нас на душі.
Те, що нам не є небайдуже, те, чим ми переживаємо. Ми переживаємо про те, що в нас в Україні є війна. Ми переживаємо, що наші рідні є на фронті зараз, так? І ми переживаємо, коли хворіємо, є нестача, зараз відключають світло, ми переживаємо, щоб ми не мерзнули, так, чи наші рідні і так далі. Тому ми говоримо нашому небесному батькові про ті переживання або мрії, бажання, які ми хочемо, щоб був мир, була перемога, було нормальне життя, так? І ми це говоримо до Бога. І це, власне, наша молитва, що християнин має молитися щодня, щодня практикувати, спілкуватися з Богом. Це обов'язок християнина, отже, читати Слово Боже, друге – молитися. І третє, про що говорить...
І молитва має бути, вона не має бути така, ну, формальна, завчена, що людина повторює, повторює, вона навіть не усвідомлює, що вона говорить.
Ага.
Це має бути щиро від душі сказане слово до Бога, так? Дійсно, щира розмова з Богом. І третє, так.
Абсолютно правильно. Молитва не потрібно там багато-багато разів те саме повторювати. Бог живий, <laughs> так і Біблія пише, він жива істота, і йому не потрібно декілька разів те саме говорити. Ми говоримо як з батьком своїм, так, щиро, від серця, словами, якими звичайними, простими словами ми говоримо до нашого небесного батька те, що ми живемо, чим переживаємо, що ми хочемо. І третє, про що, можливо, мало говорять християн, навіть серед християн мало говориться, але Ісус Христос каже, що це має бути, щоб мати віру, це є піст. Ось, цей же рід не виходить інакше, як молитвою і постом. Тобто християнин, учні Ісуса Христа, мали би практикувати піст, постити. І ось піст, якщо дати визначення посту, то це є смирення перед Богом, смирятися перед Богом, смирятися перед Його волею. Ми сказали на початку передачі, що не все, що ми хочемо, є, на це є воля Божа. Інколи нам необхідно пройти якийсь певний життєвий шлях, і навіть важкий шлях, щоб ми чогось навчились, щоб наша віра укріпилася, щоб наша віра стала дорогоцінна, як діамант. Так ми бачимо, в Біблії було багато таких хороших людей, які проходили через важкі обставини життя і, пройшовши через хворобу, через втрату рідних, вони отримали перемогу, і Бог їх благословив. Тож ми можемо пригадувати чи Давида царя, чи Йова, страждальця, який страждав, чи і інших, навіть нашого Господа Ісуса Христа. Він пройшов цей шлях, але він довірився, тому піст – це є смирення перед Господом, щоб Його була воля, а не наша. І Господь це зробить якнайкраще.
Отже, ми сьогодні говорили про віру як гірчичне зерно, тобто навіть достатньо малої віри, щоб отримати від Бога дуже багато. Ви можете коротенько підсумувати те, що ми сьогодні сказали.
Отже, щоб ми отримали відповідь від Господа, для нас важливо робити те, що Господь каже. І ми з вами говорили сьогодні, раджу, запрошую, щоб ми читали Біблію щодня, щоб ми ревно молилися до Господа в наших простих молитвах, підносили до Нього наші прохання. І також, щоб ми смирялися перед Господом, ми довіряли відповідь на наші прохання Господу в Його руки. Тобто, щоб ми також практикували у нашому житті піст. Дорогі українці, нам потрібно це робити. Якщо ми хочемо мати перемогу, якщо ми хочемо бачити Божу силу, проявлення Божої сили і відповідь на наші молитви, то нам обов'язково потрібно це робити, до чого нас Господь закликає. Тому, хто вірує, все можливо.
Дякую. З нами був, є і ще буде в другій програмі. Якраз ми будемо говорити про піст. Пастор Василь Худяк. А ми всім бажаємо переможного життя і мирного життя. Слава Ісусу Христу!